Добрий день! Сьогодні розглянемо таку тему, як вегетативне розмноження рослин. Ми вже знаємо, що розмноження називають збільшенням кількості особин одного виду і що розмноження завжди супроводжується появою нових організмів. Розмноження поділяють на статеве і нестатеве. Відомі різноманітні способи нестатевого розмноження, зокрема одноклітинних організмів, це поділ клітин навпіл, наприклад, амеба. Згадайте цей урок. Розмноження за допомогою рухливих або нерухливих спор, хлорела, хламідомонада, у багатоклітинних рослин дуже поширені способи нестатевого розмноження. Є розмноження вегетативне. Вегетативне розмноження рослин здійснюється частинами вегетативних органів і ґрунтується на здатності рослин легко утворювати нові вегетативні органи, в тому числі втрачені або відсутні. Природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини. Штучне вегетативне розмноження здійснює людина заради задоволення власних потреб. Вона відокремлює частину тіла рослини і створює умови для утворення нового організму. Природнє вегетативне розмноження рослин може здійснюватися частинами кореня або пагона, проте частіше воно здійснюється їх видозмінами. У осота, хрона, обліпихи, вишні на невидозмінених коренях утворюються додаткові бруньки, з яких виростають нові рослини. Надземний пагін, що розвивається з додаткової кореневої бруньки, називається кореневим паростком. У деяких рослин, наприклад, верби, можуть викорінюватися невидозмінені пагони, що відділилися від материнської рослини. Додаткові бруньки, з яких виростає нова рослина, легко виникають на кореневих бульбах, що є видозміненими коренями. Кореневими бульбами розмножуються жоржини та пшінка. У вегетативному розмноженні майже завжди беруть участь підземні видозмінені пагони. Так, навіть невеличкий фрагмент кореневища легко укорінюється і стає новою особиною. Саме тому на городі так важко позбутися бур'яну або пирію. Рослина, яка виростає із бульби або цибулини, як правило, сама утворює кілька нових бульб або цибулин. До способів вегетативного розмноження надземними видозміненими пагонами належить розмноження вусами, наприклад, суниця може бути, так, полуниця, вивідковими бруньками та повітряними бульбочками. Вивідкові бруньки – це спеціальні бруньки, які легко опадають і укорінюються і дають початок новим рослинам. Наприклад, у каланхої вивідкові бруньки розвиваються на краю листка і часто проростають в маленьку рослину в корене... з коренем ще на материнському організмі.
За найменшого дотику ці рослини опадають і починають самостійне життя. Повітряні бульбочки нагадують маленькі цибулини, що утворюються або в пазухах листка, або в суцвіттях замість квіток. Штучне вегетативне розмноження. Частина тіла рослини, яку людина відокремлює для вегетативного розмноження, називається живцем. Стебловим живцем називають безлисті частини пагона з бруньками. Листкові живці – це цілі листки або їхні фрагменти. Кореневі живці – це відокремлені корені. Живці поміщають у воду або вологий пісок, торф, штучне волокно або їх суміші при оптимальній для виду рослини температури і освітленні. У місці зрізу живця починається інтенсивний поділ клітин. У результаті цього виникає своєрідний наплив – калус. В ньому легко розвиваються додаткові корені. У стеблових живців утворення коренів вегетативне розмноження фактично завершується, оскільки виникає рослина з усіма, з усіма вегетативними органами. В калусі листкового живця спочатку повинні виникнути додаткові бруньки, а з них вже пагони, на яких утворюються додаткові корені. На кореневих живцях повинні утворитися додаткові пагони із додатковими коренями. Стебловими живцями розмножується більшість кімнатних рослин, а також рослини відкритого ґрунта, смородина і агруст. Цілі листки з черешками використовують як живці у кімнаті сенполій і бегоній. Кореневими живцями розмножується хрін. При розмноженні відводками пагони рослин притискають до ґрунту і прикопують. Після утворення додаткових коренів і відростання пагонів їх розділяють. Важливим методом вегетативного розмноження є щеплення рослин, при якому живця прищепу приживлюють на рослину підщепу із власною кореневою системою. Їх щільно притискають один до одного та захищають місця зрізу від зміщення, висихання і забруднення. В результаті цього відбувається їхнє зростання. Існує багато видів щеплення, залежно від технік зрізання живця, прищепи і підщепи та їхнього з'єднання. У наш час розроблені лабораторні методи культури тканин, з допомогою яких на штучно стерильних середовищах можна культивувати найменші бруньки, утримувати, розмножувати рослин навіть з окремих клітин. Це сучасні біотехнологічні методи вегетативного розмноження рослин. Вони дозволяють отримувати масовий посадковий матеріал, який не містить небезпечних для рослини вірусів. З допомогою вегетативного розмноження ми швидко отримуємо міцні життєздатні молоді рослини. Однак дуже важливо, щоб усі рослини, отримані таким способом від одного організму, будуть абсолютно ідентичними. Тому сорти картоплі, більшість плодових і ягідних культур, сорти декоративних багаторічних квіткових рослин розмножують виключно вегетативно.
І так, невеличкі висновки. Вегетативне розмноження рослин здійснюється багатоклітинними частинами їхнього тіла і можливе завдяки легкому утворенню рослинами нових вегетативних органів. Людина використовує природнє і штучне вегетативне розмноження для швидкого отримання нових рослин і збереження їх сортових особливостей. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!